Значить, добурились до такого піску. І на 6 метрах вже пішов крупняк і пішла от жорства. От така. Стали на колодязний слой. На цій же плиті стоїть і отой колодязь. Нам сказали, що він стоїть на піску, але він стоїть на жорстві реально. Водонос хороший, но водонос хороший піщаний для колодця. Для абессинки ж його недостатньо. Вода, на жаль, закінчується. І так, ця скважина на 5,5 вона пробурена. Наша, кстати, Буратіно не витримало. Не вийшло. Пішли ми чистити колодязь. Зайшли в колодязі, розвідку зробили. Там оказалося ще метр піска вниз. Ми посчитали зверху, в общем, на 7 метрів длительность. Ну, до основання, до жорстви. Тут 7 метрів в цьому колодязі. І вода мутна стала. Сильно джерела б'ють і вони мутять воду. Тому я запропонував перебуритися сюди вниз по склону, там на горбочку. Запропонував перебуритися тут. Вийшло добуритися до 6 метрів. Ну і цього вистачило. Скважина робоча, ну прям понад плінтусом. Пройшлись, ну, скважина робоча. Трошки плаває динамічний рівень,
Ні, після Києва вже нічого не
але водичка чиста, хороша і, ну, не буде таких проблем, як з колодцем, що вода мутніє тут. Сам пісок є якби фільтром, тому вода завжди чиста, ну і в принципі в необмеженій кількості. Обмеження тільки по дебету, по напору. Це не з резервуара, не з річки качає, а от качає з тією швидкістю, з якою дає саме водоносна прослойка. Все, всім дякую за увагу. Пока. В общем, люди вирішили в цій криниці зробити теж свердловину. Так як там погружний насос, будемо робити під погружний. Ну, зайде воно в нас ось по це максимум. Далі жерства. Цього буде більш ніж достатньо. Ну, тут якби води і так море. Ну, постараємося зробити, щоб вона не була мутна.
Обсадились. Десь біля метру зайшла у нас наш фільтр. Прокачуємо вже, мабуть, годину. Ну, качаємо так, даємо на 3 минути, щоб піднабралась вода, тому що насос, производительність його превосходить производительність нашого колодця. Але, ну, достатньо виключити на 3-5 хвилин і можна включати знову, хвилин 15 качає. І вода спочатку була дуже рижа, а зараз йде на просвітлення. Ну, будемо надіятися, що прокачається вона у нас до зеркала. Ну, дебета существенно ми додали колодцю. Хотілося б, звісно, щоб по якості була б хороша. Ну що, прокачуємо години півтори, а може, вже й дві. Значно чистіше, але все ж ще мутно. Ну, вже замовник самостійно буде допрокачувати. Думаю, все тут буде добре. Пока. Що стосовно сьогоднішньої скважини, є кое-які мислі. Деякі мастера от вважають, що 32 труба це взагалі ні о чому, треба хоча б 50 робити трубу і в неї там уже внутрь всовувати 25 либо 32, щоб качала. Це вже не абісінка, це двотрубна скважина з обсадною трубою малого діаметра. Працює вона, така скважина, як і звичайна свердловина, там 125 110. І в принципі так же, як і криниця. Вода самотеком натікає в трубу і насосом воду туди забирається. Принципіальна різниця між такою і такою скважиною однотрубною. Поступлення йде в однотрубну 32 примусово під дією вакуума, який створює насос. Якщо б ми на сьогоднішню скважину пробурили 50-ю трубою на ці 6 метрів, що ми сьогодні обсадились, і качали б з нею, ну, дополнительну трубу всунули в цю 50-ту і качали б з неї воду, нашого насоса б через 10-15 літрів просто завоздушило. Він би вихватив воду і його б завоздушило. В абісінки цього немає. Насос качає з тою скоростю, з якою віддає водонос. Це велика перевага однотрубної скважини, класичної абісинки перед рештою скважин, ну, в принципі, і колодцем.